Доброго дня, шановні. Ну що, новий законопроект про моГілізацію. Я його особисто назвав узаконене кріпацтво. Чому? Тому що оця херня, яку вони там прийняли, порушує все, що можна порушити в законодавстві України та в Конституції. Вільне пересування, кошти, все. Тобто вони хочуть володіти українцями як кріпаками. Якщо ти не явився, тобі тюрма. Якщо ти не явився, ти без грошей. Якщо ти не явився, ти без майна. А саме головне, вони якось дуже себе оминули. Тобто ми сподівалися, що буде мобілізація саме чиновників. Так, вони мобілізували частково поліцію, там інші підрозділи, які мають відношення до силових структур. Але чиновників та депутатів цей закон так і не стосується. Тому ми всі чекаємо березень, чекаємо ранці, я устал, я ухожу. Тому що те лайно, яке вони прийняли, могли прийняти тільки люди, яких по об'явах набрали. І це вся країна бачить, що закони для нас, для українців приймають, ну, блядь, виключно дебіли. Виключно. Тобто олігархи набрали таких, які голосуватимуть, що їм принесуть, от їм і голосують. А коли приймається закон, він повинен к чомусь прив'язуватись. Тобто він в інше законодавство має встраюватись як пазл. Тобто вставати і не е, вступати в конфлікт з іншими законодавством, в тому числі, і саме головне, з Конституцією. А це вони так, свої всі хотєлки і страшилки записали на бумажки і принесли в Верховну Раду. То скрутіть отой конверт і всуньте собі в дупу. Ну, народ України точно цей закон не підтримує і підтримувати не буде.